Я був на Майдані саме в той момент, коли оголосили, що Янукович втік. І всі навколо, молодь, дорослі, пенсіонери, плакали. Я теж плакав. Це був такий сильний момент. Така енергія. Я подумав, куди мені їхати? Я не можу покинути це місце. Можливо, саме 2014 рік був тим моментом, коли ти себе питаєш, залишатися чи ні. Але тоді на Майдані я сказав собі, залишусь тут, щоб не трапилось. Я сказав своїй мамі, яка завжди дуже хвилюється. Мамо, я знаю, що їжджу в місця, які, можливо, небезпечні. Але, будь ласка, не хвилюйся. Бо, якщо щось станеться, знай. У той момент я був найщасливішою людиною на землі. Я був серед українців. Я був на українській землі. Я робив те, що мав робити. Тому, будь ласка, не хвилюйся. І якщо мене більше не буде, знай, що в той момент я був щасливим. Я не страждав.